Всім привіт! Мене звати Катерина, співзасновниця Speed English School, і я дуже рада бачити, що ви продовжуєте проходити наш марафон. Не спасували і не кинули. Браво! Дуже вами пишаюся. Well done! Будемо продовжувати. Сьогодні поговоримо про два дієслова, які зводять з розуму абсолютно всіх: make та do. Як зрозуміти, яке вибрати? Обидва слова перекладаються як робити, але вживаються у різних контекстах. Сьогодні зробимо все, щоб вам стала ця тема ясніша. Поговоримо спочатку про do. Як ми вживаємо do? По-перше, як допоміжне дієслово у present simple і past simple. I don't know what to say. Я не знаю, що сказати. Do you have any ideas? В тебе є якісь ідеї? I didn't know what to tell you. Я не знала, що тобі сказати. В даних випадках do і don't і didn't не перекладаються в контексті. Да? Вони просто мають на увазі да чи ні. Make, зауважте, ніколи не буває допоміжним дієсловом. Це перша така суттєва різниця між цими дієсловами. Далі, коли щось робимо регулярно або періодично. My mom does the dishes every day. Моя мама миє посуд. To do the dishes – це мити посуд. Да? Миє посуд кожного дня. You must do the cleaning even if you don't want to. Ти маєш прибратися, do the cleaning, навіть якщо ти цього не хочеш. Дуже часто do використовується з хатніми справами. Do the housework, do the laundry, do the cleaning, do the dishes, але тут єдиний виняток – we make the bed. To make the bed – це не зробити ліжко, да? Це заправити ліжко, застелити його. Make it neat, make the bed. Також вживаємо do, коли ми говоримо про роботу та обов'язки. We would like to do business with you. Хотіли б мати з вами справу. Are you going to do any work today? Ти взагалі сьогодні збираєшся зробити хоч щось, да? Бодай якусь роботу. Тобто робота, обов'язки, діяльність. Ну, частіше за все, активна діяльність. Та коли дія триває або повторюється, ми вживаємо do plus verb ing, інговий герундій. My doctor told me to do some walking every day. Мій лікар мені порадив прогулюватися кожен день, да? Робити прогулянку. Або let's stay home and do some reading. Давай залишимося вдома і почитаємо. Do some reading. Цікава конструкція, дуже притаманна англійській мові. Тепер про make. Як же ми вживаємо make? По-перше, коли ми створюємо, виготовляємо, майструємо, винаходимо своїми власними руками. Тобто I make cakes myself. Я сама роблю тістечко. You made a lot of mistakes. Ти припустився багатьох помилок.
It was the hardest decision I've ever made. Це було найскладніше рішення, яке мені коли-небудь довелося приймати. Make мається на увазі створити щось нове та унікальне. Друге, коли змушуємо когось щось зробити. Why do you always make me cry? Чому ти завжди змушуєш мене плакати, доводиш до сліз? My ex made me feel more confident. Мій колишній змусив мене почуватися більш впевненою в собі. Зауважте, що після make в цій конструкції ми не вживаємо to. Ми не кажемо make me to do something. Розповсюджена помилка. Ні. Make me feel great. Okay? Make you cry. Прекрасно. І третя ситуація – вплив або наслідок. This song made her famous. Ця пісня зробила її популярною, да? Знаною. His attitude will make him a bad worker. Його ставлення до там, людей чи компанії призведе до того, що він буде вважатися поганим робітником, зробить з нього поганого робітника. Тобто в даному випадку воно покаже ефект чи результат, чи покаже, чи показує те, що вже було. Make do. Ідіома означає обходитися тим, що є, або давати собі раду, або пристосовуватися. Якщо подумати, то, в принципі, всі три значення приблизно про одне й те саме – обійтися тим, що в тебе є. I will have to make do with a big box instead of a table. Доведеться обійтися великою коробкою замість стола. I'll make do with instant coffee. Окей. Я дам собі раду з розчинною кавою. Ладно, так і будь. You must make do with what's in the fridge. Да? Ти маєш обійтися тим, що маємо в холодильнику, бо зараз ми нічого іншого не купимо. Тобто make do означає викручуватися у складних ситуаціях. Зауважте обов'язково, що це саме make do. Це не do make, це не make to do, це не do to make, це ніякі інгі любімі, де ми всунемо їх. Ні, make do. I will have to make do with what I have. Пристосуюся до того, що я маю. Тепер, вашій увазі ми зробили табличку найвживаніших collocations with do, тобто фраз, де ми використовуємо do. Do your best – докладати зусиль. If you do your best, you will pass the exam. Do your worst – це не докладати поганих зусиль, це погано поводитися. It's okay that some pupils do their worst at this age. Це нормально. Do harm – завдати шкоди. Too much stress can do harm. Do time – це не робити час, це сидіти у в'язниці. He did time for robbery. Він відсидів за пограбування. Do a favor – зробити послугу. Can you do me a favor?
Інколи ви можете чути "Can you make me a favor?" Я нічого не можу з цим зробити. Можливо, мова змінюється, і це скоро буде новий е, варіант, нова правило, да, нове правило. Можливо. Але поки цього не сталося, будь ласонька, we do people a favor. Супер. Do the right thing. Чинити правильно. She did the right thing. Невірно, ми пам'ятаємо, невірно, а правильно. Do makeup. Фарбуватися. I don't do makeup at all. I cannot say that. I do makeup every day. Да? Ми можемо сказати це. Do somebody out. Це дуже прикольне, означає обдурити. Да? Не зробити когось вне, <laughs> а обдурити. Scammers did me out. Шахраї мене обдурили. Do something for a living. Заробляти на життя. What do you do for a living? I'm an English teacher. Very well. Тепер поговоримо про такі самі collocations with make. І, в принципі, off you go. Тобто, collocations with make. Make notes – робити нотатки. Sometimes також ви можете почути, як люди інколи кажуть take notes. Це правильно. Make notes, take notes, yes. Do notes, ні. Did you make notes? Did you take notes? Both are possible. Make sense. Мати сенс, тобто звучати логічно. It doesn't make sense to argue. Немає сенсу е, сперечатися. Make an effort – докласти зусиль. Не плутайте effort та afford. В даному випадку ми будемо make an effort. You should make an effort to learn more. Треба докласти зусиль тобі, щоб більше вчитися. Make sure – переконатися. Make sure you locked the door. Перевір, що ти її зачинила. Make an impression – справити враження. He made quite an impression on the girls at the tennis club. Make a mistake. І от тут я вас всіх раніше чи пізніше вхоплю. Бо ми make mistake. We don't do mistake. Бо її, нашої цієї помилки, її не існувало, коли ми її створили. Make a mistake – робити помилку. I made the biggest mistake in my life. Very dramatic. Make friends – заводити друзів. Try to make friends with Jane. Подружитися. Make a choice – робити вибір. You have to make a choice. Знову ж таки, ситуація унікальна, її не існувало. Від того, який choice ви зараз мейкнете, ваше життя буде розвиватися ну, по-інакшому, по-різному. І останнє – make an attempt. Коли ми читаємо це жахливе слово з м п т в кінці, ми ігноруємо п. Make an attempt – намагатися докладати зусиль. He really made an attempt to be the best student this year. Якщо ваша ласка, я зараз ще раз вам повторю цю фразу, можете її повторити за мною разом або після. Make an attempt. Супер, класно. Now you know. Тепер ви не будете, сподіваюся, make mistakes, коли ви будете говорити про make to do. Практикуйте. Ми чекаємо на ваші відповіді на наші завдання в чатику. So far, so good. Класно рухаємося і побачимося з вами завтра. Bye!